У Рівному дворічна дівчинка випала з вікна шостого поверху і вижила. Хоча це нещасний випадок, але її матір міліціонери притягнуть до адміністративної відповідальності. Родина проживає на вулиці Макарова. двадцятидворічна жінка пішла до стоматолога. Свою дворічну дочку залишила з подругою.
І залишила дитину під наглядом своєї подруги двадцятидвохрічної Олени, котра на кілька хвилин зайшла до ванної кімнати і коли повернулася до кухні, дівчинки вже не було. Дівчинка підставила стілець до підвіконня, вікно було відчинене і таким чином випала з шостого поверху.
Свідки події побачили дитину, яка впала, і відразу викликали швидку.
Впала на оцей балкон, а з балкона донизу.
Чи справді балкон врятував життя дворічної Валерії, лікарі не впевнені, але кажуть, дівчинка народилася у сорочці. Нині її стан середньої важкості.
Виявили струс головного мозку, забій м'яких тканин голови, забій м'яких тканин і забій грудної клітки, забій легені середньої ступені важкості і забій внутрішніх органів черевної порожнини.
Переломів у потерпілої немає, загрози для життя також. Валерія у свідомості і постійно хоче до мами.
Мама, ти хочеш? До мами ходь. А де мама? Пішла. Зараз принесе щось смачненьке для дитини своєї, да?
Не лише мама перебуває з дівчинкою у лікарні, є тут і інші рідні. Тітка Тетяна не перестає дякувати Богу, що вберіг маля.
Не було їх вдома, в неї в бабусі помер тато. Тато помер, вони були на похоронах, вони навіть не знали, вони їхали з села в маршрутці, їм тільки сказали, що сталася така біда. Тільки Бог, ангел-охоронитель її зберіг, бо ну, в такій ситуації це ніхто не міг цього не передбачити, ні.
З реанімації Валерію вже скоро переведуть в інше відділення, а потім випишуть додому. Сусіди кажуть, родина благополучна, маленька дівчинка дуже шустра.
Вона така енергійна і бігала, вона така ж, ну, ну посидюща, таке веселе дитятко. Наші куми, і ми підтримуємо відносини, і дуже порядочна сім'я, і просто так якось вийшло.
Правоохоронці також певні, що це нещасний випадок, але все ж планують матір притягнути до адміністративної відповідальності.
Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України легкі тілесні. Проте в більшості маму буде притягнуто до адмінвідповідальності за порушення статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, це невиконання батьками обов'язків, що їм належать. Адміністративний штраф від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.